Вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один Predator, який у нас був на відновленні та готовий до продажу, це Predator Helios P H триста п'ятнадцять п'ятдесят один. Це модель Acer Predator на восьмому поколінні. Процесор i сім вісімдесят сім п'ятдесят H, бачите, з відеокартою G T X десять шістдесят, шість гігабайт відеопам'яті G D D R п'ять. Як бачите, має новий диск S S D, N V M E, дуже швидкий, Samsung. Час напрацювання всього два дні. Так, далі по батареї. Матриця п'ятнадцять і шість, як бачите, ось партномер її ай пі ес. Так, батарея має всього два відсотки зносу, тобто майже нова. Так, давайте запустимо тести. Ноутбук, до речі, всі тести в нас в сервісному центрі пройшов. Ноутбук був повністю перебраний. Була невеличка несправність з замиканням одного з елементів на корпус ноутбука, але ж всі наслідки цього замикання були усунені. Тобто по материнській платі дуже серйозних ремонтів не було, не проводилось, ніяких проблем, які в майбутньому будуть проявлятися, не має бути. Всі роботи виконані якісно, як ми завжди це робимо. Бачите, в тестах десять шістдесят. Все працює. Ноутбук, до речі, в дуже гарному стані. Я б навіть сказав, майже новий. Немає навіть е, дуже помітних е, затертостей на кнопках. Ну, ось, мабуть, на букві F. Вся інша клавіатура виглядає майже як нова. До речі, в нього і верхня частина має дуже гарний стан. Тобто ноутбук майже ідентичний до нового. Давайте швиденько по портах. Так, звичайний для предаторів набор портів. З лівої сторони мережа LAN повноцінна, U S B Type-C, H D M I для підключення зовнішнього монітора, U S B два нуль три нуль, кардрідер, карт S D. З цієї сторони також, як завжди, три з половиною дюйма джек, два порти U S B два нуль. Роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення теж, ну, як завжди, ми намагаємося, щоб блоки живлення були обов'язково оригінальні. Це оригінальний блок живлення Acer сто вісімдесят ват. Саме цей, що повинен бути з цим ноутбуком, щоб не було ніяких проблем ні з заряджанням батарей, ні з працюванням цього ноутбука на максимальну потужність. В комплекті йде під нашу вже розетку кабель живлення до цього блоку, тобто працювати можна одразу. Комп'ютер з свіжою встановленою операційною системою. Вона ліцензійна, так як ліцензія зашита в цьому ноутбуці в BIOS. Тож ось такий Acer Predator, восьме покоління, G T X десять шістдесят. Ну, тобто достатньо потужна машина, як для ігор, так, до речі, і для якоїсь обробки, можливо, навіть відео, бо процесор восьмого покоління має вісім ядер. Стан, як я вже сказав, дуже гарний. Тож, якщо є якісь запитання щодо цього ноутбука, ви можете їх задати в месенджерах Telegram, WhatsApp, Viber за цим номером телефону. Цей номер телефону буде і в описі. В описі буде посилання на сайт наш, там, де будуть в гарного і гарної якості фото цього ноутбука, опис з усіма характеристиками та ціна. Тож, можете замовити через сайт, через месенджер за цим номером, ну або ж набирайте. Якщо ви можете прийти до нас в офіс в Києві, приходьте, можна перевірити будь-якими тестами, без проблем. Цей ноутбук зібраний, як завжди, як ми все завжди робимо якісно. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, можливо, з замовлення з доставкою O L X, або ж можна відправити вам цей ноутбук з післяплатою, накладеним платежем, але ж з передоплатою доставки, тож там десь порядку біля трьохсот гривень передоплати за доставку. Тож, якщо будуть якісь запитання, звертайтесь. Acer Predator Helios, перевірений вже часом. Непоганий ноутбук, я б сказав, середнього рівня, G T X десять шістдесят, процесор восьмого покоління i сім вісімдесят сім п'ятдесят. Дякую за перегляд, до побачення.